Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. І сьогодні тема, як зазвичай у нас рубрика «Сімейка Адамсів». І сьогодні тема у нас про сімейку, тобто про світовий уряд. Хочемо знову подивитися, чи буде, чи є, все по плану йде, до чого вони готуються, що вони затівають у цьому світі. Я вибачаюся, я трохи захрипла. <clears throat> Тому багато сьогодні розкладів не було і не буде. Ну, вже й вечір. І так, давайте дивимося, що затіває наразі, чи все йде по плану у сімейки. <clears throat> Я вибачаюсь. І так, дивимося, чи все йде по плану. Ви знаєте, план сімейки на всьому, чому тільки можна робити рівновагу. Тобто, трохи війни, трохи емоцій, трохи якихось побєд, трохи якогось вкиду ще. Це все для низької частоти, тому що всі ми знаємо, сімейка живе на низьких частотах. Ось. І це їхня, як би сказати, все робити для того, устраювати качелі, туди-сюди, обратно, і всім нам неприятно, зовсім неприятно. Ну, комусь, можливо, ось якось так. Тобто, тут і війна, тут і рівновага, емоції, щось таке хороше висвітлювати, да, занадто, дивіться, занадто емоційність велика, так? Це коли людина аж шкіри вилазить, з радості до стелі скаче, це теж низькі частотні енергії. Високі частотні енергії – це коли людина спокійна, коли людина задоволена, коли людина не скаче ні вниз, ні вверх, нікуди, просто живе, впевнена в собі, знає, хто вона є. Розумієте? Немає ніяких страхів, ніяких переживань. Ой, я переживаю за своїх дітей, ой, я переживаю. Це все низькі частотні страхи, переживання, емоції любого характеру. Все, що позитив, вони починають зразу розхитувати. Тільки виходить земля, вони це все відчувають, вони це все перевіряють. Тільки земля виходить на високі частоти, вони починають рівняти це все. Ось як я це бачу.
І зараз подивимося, чи наразі, давайте візьмемо успіхи ЗСУ, чи наразі це підходить сімейки. Ну, ви знаєте, вони, якщо їм буде зараз щось не те, вони будуть вже вмішуватися. Поки що. А успіхи ЗСУ – це для того, щоб урівняти ситуацію, стабілізувати її трохи. Тобто, значить, вони, будемо так говорити, це їхній план. То давати нам програти, то навпаки нам виграти. Щоб ви розуміли, оце і є маніпуляції землею. Ви знаєте, дуже багато хто з вас пише, яке хто їм дав право. Ви усі. Ми дали їм це право. Чому? Тому що ми йдемо на їхні іграшки. Дивитесь ви телевізор? Дивитеся. Ви вже віддали своє право. Дуже багато речей я зараз просто не буду, як би це сказати, входити у це, так? Ось. Ми вже говорили про те, що Росія була створена не просто так. До речі, вона була створена і нашими руками. Не тільки сімейкою, а й нашими руками. Вони її укріпили, вони її возмужали разом з нами. Ось. І це для того, щоб наш потенціал знищити. Про це ми теж говорили. Тому що український потенціал, хто би мені що не казав, я 100% впевнена, що центр світу – це є Україна, це є Київ, це є український народ, і немає значення, куди він розходиться, по якому світі, за кордоном і тому подібне. Український потенціал, він є. Ось так. І його, до речі, відчутно. Ось. Тепер переходимо назад. Все, в принципі, іде по плану. Їхні маніпуляції спрацьовують постійно. Ось як я це бачу. Це в них такий план, розроблений не одним десятиліттям і не століттям, це тисячоліттями так іде. Щоб ви розуміли, в принципі, я не впевнена, чи це було з самого-самого початку зародження землі, так? Саме цього зародження землі. Але вони виділяються одразу. До речі, єврейський народ був так само штучно створений, ось, як і руський народ. Верніше, не руський, а цей жабічий народ, той з болотів. Ось, Московія. Московія теж була штучно утворена, як і Єврейський народ. Нема такої національності. Тепер вона вже є. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто у них іде все по плану. Вони наразі намагаються трошечки стабілізувати, наскільки я розумію. Стабілізувати, заспокоїти, укорінити трошечки. І коли люди знову прокинуться, верніше, стабілізуються, так, знову почати їх розхитувати. І в першу чергу це робиться через медіа, щоб ви розуміли, всі фільми, пісні, артисти, все, що працює на нашу розвагу, телевізор, ось це все йде. І так, які в них плани на майбутнє? Надалі, які в них плани? Ну, знову щось десь зробити, знову щось десь витворити. Тобто якийсь землетрус, якесь стихійне бедствие. Ось це в них по плану стопроцентово, щоб потім знову зализувати рани. Тільки дивіться, тільки робиться стабілізація. Дев'ятка монет – це є стабілізація. Це є по дереву сфірот, серединка, будемо так казати. Оцей, як вона називається, стовбур. Так? Воно є посередині. Тільки ситуація в світі нормалізується, одразу треба робити печальку. Потім знову треба зробити щось хороше, високі ці частоти. Тому що, розумієте, коли людина спочатку плаче, а потім скаче. Оце і є оці качелі. Щоб ви розуміли, це у них така тактика, це така, знаєте, ну, от у мене йде слово хитрожопість. Не знаю, чому так прийшло. Як би вам це пояснити? В них це давно, це в них закладено. Я вже говорила, в свою сімейку вони не приймають чужих. Так, вони можуть від інших дітей народжувати, але не посвящаються. Чужі не посвящаються, тільки свої корінні, щоб ви розуміли. Ось якось так. Тому що задають дуже багато питань, я просто зараз згадала і говорю вам про це. Тобто, дивіться, на найближче майбутнє станеться знову якесь стихійне бедствие. Це може бути і землетрус, і підрив якийсь. До речі, всі страшні землетруси не природнього характеру.
Тому що земля не має тої властивості дьоргатися, їй не потрібно. Земля, вона живе в гармонії. Все, що відбувається, цунамі, землетруси, якісь дуже-дуже зливи великі, непонятно чого затяжні, це все проділки. А вже якщо добре туди вертатися, да, з джерело самого, це сімейка все, щоб ви це розуміли. Звичайно, кому це цікаво. Бо я бачу, десь колись приходять люди, непонятно, або ви слухайте, переслухайте все, не вірите ви в це, ну не вірте собі, вірите ви в Бога, вірте собі в Бога. До речі, Бог і зробив оцю сімейку, тому що насправді Бога нема. Це та ж сама есенція, як і ми з вами. Просто вона виявилася, ось то слово, що мені прийшло, таке не дуже інтересне, ну, хитрожопи. Да? От, це якраз до того Бога. От, хтось зараз, ой, не скверняйте. Да. І так, щоб ви розуміли, в найближчому майбутньому заплановано щось знову станеться. Ось це карта стихійного бедствия, чогось такого страшного, якогось, ну, природнього, звичайно, природнього, але воно насправді не природнє, воно буде виглядати як природнім. Ось. Але насправді воно не природнє, тому що всім командують. Воно виглядати буде як природньо, так? Все правдиво, все природнє. Ось. До речі, знаєте, я можу сказати навіть, де то станеться. То станеться там, де найбільш емоційний стан наразі, от на даний момент, на земній кулі, де є найбільш невисокі частоти, а от саме оці, знаєте, коли шкіри вилазять, парті устраюють, вечірки. Знаєте, от як мені це трошечки нагадує Лас-Вегас, Америку. Ось. Але, можливо, і не там. Можливо, десь є інші, такі як Монако, що шампанське лиється рікою, чи ще десь. Там, де зараз наразі є дуже висока емоційність. Ось там і станеться щось. Можливо, пов'язане щось з водою. Ось якось так. Якось так. Ось це я побачила сьогодні у цьому. Це в них заплановано. Це буде знову отакі, знаєте, різкі речі. Знову такі різкі речі будуть несподівано. Загине, можливо, багато дуже людей. Зараз я подивлюся.
Да, може багато загинути людей. Це таке у них правило, не правило, то це стиль життя їхній, ось як я скажу. Ось так я це бачу. Буде це стосуватися України, а ну, скоріше ні. Україна зайнята іншим. Я не думаю, це десь інде буде. Десь в іншому місці. Гаразд, мої дорогенькі. Ось, це для того я запитала це питання, задала для того, щоб вас заспокоїти. Ось якось так. Якось так. Щиро вам вдячна, мої дорогенькі, за підтримку, за ваші вподобайки, коментарі. Ось. І за те, що ви в мене є, мої однодумці. Боремося, поборемо, буде перемога, буде вільна Україна. Щось мені хотіла сказати, можливо, дехто не доживе, можливо, дехто, як сказати, не побачить цього. Ось. Воно так є. На жаль, так воно є, але я вірю, я знаю, і так воно буде. Буде перемога. Але до остаточної перемоги будуть багато, як би це сказати, проміжкових перемог, але не менш важливих. Щиро вам вдячна за увагу. Бережіть себе, мої любі. У мене аж горло трошечки прояснилося. Ось, бережіть себе, своїх рідних, близьких. Ось, вони у вас одні. І разом до перемоги, мої любі. Мирної вам ночі, слава Збройним силам. І боремося. Щасти вам, мої дорогенькі.